Друзі, всім доброго дня! Хочу зробити відгук і поділитися враженнями від продукту Артура Ендотерапія. Спробував її 2 тижні назад. У мене був низький тестостерон загальний. Через 2 тижні у мене показник збільшився більше ніж у 2 рази, з 12 до 26. Почуваю себе дуже добре, дуже радий, що зустрів цей продукт на просторах інтернету і спробував його. Довго передивлявся сторінку Артура, дивився відгуки від хлопців, котрі вже приймали цей препарат, і наважився взяти собі. Наразі допиваю курс інтенсивне схуднення і взяв уже собі на майбутнє генетичний максимум. У мене був підвищений холестерин досить суттєво. Через 2 тижні прийому холестерин вирівнявся. І це просто фантастика. Крутий продукт, рекомендую всім. Артур молодець. Дякую. Дякую дуже.